Здороу, гайз! Strongest Man on Earth від Shaw Classic уже на носі, а я тут згадав, що забув розповісти вам про івенти. Тож давайте зараз з вами цим і займемося, плюс пофантазуємо, хто, де і як міг би себе проявити. Але спершу давайте швидко згадаємо про атлетів, які будуть брати участь. Отож, минулорічного переможця тут уже немає, бо він закінчив кар'єру, але від цього ми маємо такий жирний-жирний плюс, бо таких піддавок, які були минулого року, ми сто відсотків уже не побачимо. А от змагатиметься у нас уся топ-десятка World Strongest Man. Це Том Стольтман, Мітчелл Хупер, Еван Сінглтон, Меттью Рак, Трістан Хос, Вес Деревінський, Остін Андраде, Павло Кордіяка, Люк Стольтман та Айвар Смауктеліс. Окрім того, запрошено ще шість топ-атлетів, серед яких є наш українець Олексій Новіков, американці Томас Еванс, Бобі Томпсон та Трей Мітчелл, канадець Макс Бодро, ну і, звичайно, гора Хафтор Бьорсон. З цим зрозуміло, тепер щодо івентів. Відкриватиме змагання станова тяга на максимальну вагу. Абсолютно точно усі атлети тягнутимуть без костюма. Єдиний нюанс залишається стосовно лямок, бо Брайан Шоу неодноразово заявляв, що тут не буде звичних лямок. На жаль, цього я на всі сто відсотків не зрозумів, тому хто в курсі, той може написати мені про це в коментах. Тут, звичайно, поза конкуренцією, ну, самі знаєте хто. Хафтор Бьорсон і станова тяга, ну це easy win для нього. Натомість далі ситуація складається дуже цікава, бо Мітчелл Хупер, Том Стольтман, звичайно ж таки Меттью Рак, також Бобі Томпсон, ну і, напевно, Остін Андраде – це ті люди, які за другу та третю позицію будуть боротися, ну, до кінця. Наступна вправа буде у нас комбінація логліфта та аксельпресу. Ну і тут, звичайно, хотілося би бачити на провідних ролях Павла Кордіяку, бо він, звичайно, як з локом, так і з акселем на ти, і вибороти йому тут другу або третю сходинку цілком-цілком можливо. Ну а якщо умовний Хупер чи Стольтман залишать забагато сил на становій тязі, то навіть і за перемогою в івенті можна буде поборотися. Третя вправа – це перекидання бочки на максимальну висоту. І з огляду на останній В С М фаворити тут ті самі: Хупер, Стольтман, Вес Дервінський, ну і, звичайно, Хафтор Бьорсон – це ті люди, які будуть боротися тут за призові місця. Також слід додати, що це буде, напевно, найзатягнутіша вправа, бо поки усі шістнадцять учасників виконають усі спроби на усі заявлені висоти, то пройде ой як багато часу. Закриватимуть перший день кулі Атласа. І тут єдина інтрига, яка на нас чекатиме, це те, чи зможе Хафтор Бьорсон побити результат Тома Стольтмана. Думаю, для Альбатроса не програти у кулях – це такий самий виклик, як Хафтору не програти у становій тязі.
Тож рубка тут, ну принаймні на папері, обіцяє бути дуже і дуже серйозна. Цілком можливо, що ми побачимо, як хтось перекидає найважчий камінь двісті сімдесят два кілограми на три, чотири, можливо навіть і на п'ять повторень. На цьому перший день свої повноваження якби все. Я нагадаю, що спробую організувати трансляцію цих змагань. Так як я беруся за подібне вперше, то, на жаль, не на всі сто відсотків впевнений, що вийде усе так, як планую. Усі деталі ми обговорюємо у моєму телеграм-каналі, плюс майже все я дублюю тут, у ютубі на вкладці «Спільнота». Тому, якщо когось цікавить така ідея, то прошу приєднуйтесь до обговорення. Другий день розпочнеться із ще одного дуже важкого івенту – присідання на рази. Вага штанги буде складати триста вісімдесят чотири кілограми, і не знаю, як ви, а я би тут, напевно, поставив на Хафтора Бьорсона. Плюс, думаю, що дуже і дуже має здивувати Лукас Хаттон, бо він на тренуваннях присідав дуже і дуже впевнено. Також треба сказати, що Тому Стольтману тут буде дуже і дуже важко, і саме присяд може йому сильно порізати залікові бали. Далі у нас Power Medley. Маєш тачку, навантажуєш її мішками по дорозі, після чого тягнеш канат. Усе це на час, усе це схоже так само, як було і минулого року. Передостання вправа – це дамбел, тобто гантеля, і ми маємо цілу купу атлетів, які можуть показати тут надзвичайно хороший результат. Насправді тих стронгменів, які легко піднімають за сто двадцять п'ять, настільки багато, що навіть явний фаворит може з подивом опинитися тут на сьомому-восьмому місці. От давайте для цікавості перерахуємо. Хупер, Лукас Хаттон, звичайно Кордіяка, звичайно Новіков, Еван Сінглтон, Трей Мітчелл, Том Стольтман теж уже піднімав сто двадцять п'ять на два. І це ми ще ніде не бачили в цій вправі Остіна Андраде та Веса Дервінські, які, по ідеї, можуть теж нас тут здивувати. Тому боротьба тут очікується чи не запекліша, аніж у перекиданні бочки чи становій тязі. Ну а по інтризі, то це, на мою думку, взагалі топ-івент. Ну і на фіналочку у нас пальці плюс сходи сили. Минулого року тут виграв Том Стольтман, тому є великий шанс, що він затащить і на цей раз. Цікаво також буде подивитися за Павлом Кордіякою, бо він високий, потужний та вибуховий атлет, і така вправа має йому також непогано піддатися. Ну що ж, друзі, змагання обіцяють бути дуже і дуже цікавими, з дуже хорошою інтригою, тому обов'язково пишіть ваш варіант, хто увійде у топ три. Особисто я думаю, що це буде Хупер, Стольтман та Хафтор Бьорсон. Але, звичайно, якщо гора ніде не затупить у швидкісних вправах, то, можливо, на нього чекатиме і перемога у змаганнях. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.